Відбулося. Окей. Фін Андерсон виходить з розміном. Намагається Фроузен проігнорувати свого опонента. Може і дарма. Керріган досі живе на сайті.
Що відбувається?
Шукає ще один хедшот. Як він хороводить і водить. Та нічого не виходить. Рейн соло один три. Ні.
Ну, Зіфон розібрався. Слухай, мені сподобалася ця пістолетка. Що за Фроузена?
Хм. Ну, плюс-мінус так.
Треба загуглити. Ну, тут поки ми гуглимо вихід на Б від Heroic, ще один. Сетапи вже, мені здається, FaZe підлаштувалися під подібні виходи. Одне й те саме роблять Heroic. Ну, тут якісь розміни все ж таки три в три. Можна поборотися, Брокі підірвали. Два інші гравці захисту дуже далеко, і це, якщо чесно, може бути сейв. Якщо не буде помилки, Робс. Ну, Дюпрі на крок попереду. Ну, ну що ти з ним зробиш? Робс не, не прочитає такого, мені здається.
Контролює. Та, ну, Дюпрі вже чекає, хоча smoke розсівся, і тут все одно може бути помилка.
Де бомба?
Не зрозуміло, хто кого переграє. Довго витрачають по часу. У Робса може бути підозра, що раунд не настільки простий, як його намагаються показати.
Та ну нереально прочитати Дюпрі, ну.
Heroic. Ні, звісно. Нуль розуміння. І раунд, власне, вже майже забезпечив собі. Фроузен в соло проти трьох. Салазар, новачок Heroic, triple kill у такому раунді відповідальному.
Угу.
І просто дефати. Оце буде move.
Ні, ну Нінджа Дефус, у нього є кіти. Він все ж таки вирішив фейканути. Справді, я, я б ніндзю робив. Є kill від Зіфону. Стоп, Фроузен! Два фрага! Є кусач!
О, дивися, де Дюпрі!
Він просто сідає! Ні, ну це геній! Боже, що це за раунд?
Знаєш, я б теж е, сів дефати, тому що я б таких два хедшоти в житті не повісив, як Фроузен щойно.
У-у-у.
Ліво, але щось повірив в себе.
Краще вже з МПшкою там би стрибав.
Так і є.
Було б легше. Ну що, знову напрягають B-plant е, Heroic. Ну, тепер. Відповідь гідна від FaZe. Рейн та Керріган дають три фраги. Зупиняють вихід. Е, обмежений закуп у Heroic. На всі гроші вони закупилися, але раунд нормально побудувати не змогли. Буде щось у фонтану. От бач, навіть банально вийти на фонтан для Heroic — це вже квест, в якому треба зробити купу комунікацій і мувів. Контактний раунд під А. Фроузен дає свій фраг і його розмінюють. Це хороший результат, насправді, для Heroic. Вони виграли тим, тим, цим мувом з диму. Правильно?
А на нього летять.
А, ну, добре.
<laughs>
Ну, якщо так, ну... Що? <laughs> Хаєшку під себе кидав. Тільки б не дати фраг Дюпрі.
Пікаю під хає, сказав. Цікавий move. Дюпрі один два, вісімнадцять секунд пачку треба. На сайт. Навіть бомбу не встановиш безпечно якось. Треба шукати перший kill. Він розуміє позицію. І в нього ще short. Short горить весь цей час. п'ять секунд. А, навіть не short. Рейн просто йде вже точно закривати цей раунд крізь...
Heroic на даний момент не можуть впоратися з цим, і постійна агресія FaZe, вона залишає їх без мап-контролю, і в результаті ці поспішні помилкові рішення. От тут буст дає impact.
Не дефолтний буст, причому показав нам трошки Робс через колону, розіграв.
Грамотних перетяжок. Бачимо виходи в дими на останніх секундах або втрачений map-контроль. Ну, під флешку монстри вилітають, а тут сліпі всі гравці нападу якраз. десять два, перша половина.
Команда FaZe, як завжди. В принципі, ми розуміємо, що ось на папері, з точки зору віку, десь там має вже, ну, закінчуватися паливо для Керрігана, для Рейна, тому що, ну, епоха змінюється потроху. Але дивишся, а FaZe, ну так, під шумок нову еру закатили свою власну. І
На Б, якщо стільки простору тобі дає суперник, чом би і ні. Що по гранатам? Гранат у FaZe я не бачу. Салазар.
чому?
Невдалий таймінг для молодого.
От нащо ти це зробив?
Він, він перевірив, він перевірив дев'ятку, тільки відвернувся, Брокі відкрився. Ну, що за халепа?
Заходити.
вісімдесят два відсотки, вісімдесят три вже на FaZe. Часу не так багато у Heroic. Чують, чують Сюша в Києві. Виходить він, віддається Брокі. Брокі ще й Тесаса теж вирубає. п'ять в три на секундочку, це була ситуація. два.
Від снайпера. Калаш, мабуть, би врятував ситуацію, та Зіфон все ж таки грав земкою. Ну і чекаємо на Тесаса. Дим наче не ідеально працює. Керріган все одно намагався встановити.
Ну, Тесас прикольно, він стріляв з краю диму, щоб бачити суперника.
Дарма.
І зараз знову та сама історія. І знову ще один kill абсолютно однією самою фішкою, з однією тією самої позиції. Ну, давай ще четвертого оформлення, Дюпрі допомагає. Ну тут Тесас молодець. В КС Цікаве рішення.
Змінювалося Салазар в ініціативі з Авіком. Непоганий пік може вийти для нього. Easy фраг. І наздоганяти його було помилкою. Спробує Керріган це все ж таки зробити. Дарма! Тут Дюпрі нікого не пропустить. І є надія, що Heroic взагалі п'ять в нуль раунд виграє з такими темпами.
Це виходить, що call Кзіста, або хто його зробив, дійсно потрібен, але от якби я був у вас в команді, ви б знали, що робити.
Угу.
А так,
А без мене такі рішення ніхто вже вам не запропонує.
іде на них.
Робса вже флешкою трошки відганяють. Він дає інфу, що вихід на нього всією командою. І перший потилицю. Як приємно Робсу робити такі хедшоти. Два мінуси від нього. Зіфон одразу відповідає. Це буде тачдаун, мабуть. Хоча Фрозен там може щось настріляти. Ні, не виходить у нього. Тесас ще й десь знайшов Брокі.
Угу, три в три retake, не така вже й проста ситуація. Керріган його тут підпушує Салазар, але Фін Андерсон ставить свій капітанський хедшот. Розмін є, два з доната вилітає. Фрозен вирубає. Ні, це Рейн вирубив Тесаса, і тепер вони вдвох разом з Рейном проти Зіфона, але clutch від Зіфона. Один.
Наче мають накинути проти Салазара. Пішла граната на вихід, та Салазар знешкоджує Брокі без серйозних проблем. Коктейль далі під снайпера.
Бачить тінь. Не влучає по супернику. Фрозен виходить, Дюпрі робить kill по Керрігану.
Горить Дюпрі, вихід, куль мало, і Фроузен виграє цю дуель прямо зараз. три в три вже ситуація. Бомба встановлюється, але відкрито. Сьюжда це поки що не карає. Двоє з КТ і досі, досі шукає люрка там Зіфон, його нема. А часу менше і менше стає. Знову без гранат на ретейку. Знову три в три ситуація.
Буде дуже важко таке вибити.
Дивимося, Heroic вже таке робили. Тесас перевірив plant, бачить Рапса, знаходить його. Фрозен в мейні, Рейн в пундику, Рейн робить свій kill. Фрозен не перестрілює Тесаса, є інформація по останньому, Тесас сідає дефузити, Зіфон його прикриває, Зіфон має вигравати цю дуель у Рейна, він пропускає Рейна, і Рейн Зіфона вирубає. Double kill від Рейна, і він закриває цю мапу. Ну,